Вставили ще одне віконечко. Хай йому грець, блядь. Еле-еле, еле на еле всунули, бо по бокам по 2 сантиметра пены, а унизу герметик під проставочкою, чи як її назвати. Оцим коником. Це як він стоїть, отак він стоїть. Сюди піни не влізло, влізла тільки ця герметик. Ну, а вверху там скільки получилось. Сантиметр, може 7 мм пены, ну, якби допустимо. Це я так собі думаю. А там хай як хотять. Я своїм дав, ви як хотіть. Короче, ці вікна стоять, ну, тепліше ніяк не буде. Звісно, не буде бетонний пол. Звідки воно візьметься, те тепліше? Тепліше тільки весною буде. І то. Ой, в травні може.